Таню, а ну ось іди сюди. Я ж тобі пальто привезла. А Грицько похвалився, що ви собираєтесь тобі нове пальто купувать. Ну, а я думаю, <laughs> нащо ж його викидать отакі гроші, як в мене висить он яке гарне пальто. Де? Якраз буде тобі од мене на Новий год. А качество тут яке? Не таке, як оце щас шпандьорять, що дивишся на нього, а воно построчене, як бик постяв. Це пальто фабричне. Норковий воротник, Таню. Та щас такого качества ти вже не найдеш ніде. О, це я його брала ще як за Грицьком ходила, ну воно практично нове. Я його надівала тільки на вихід. О, це вже пізніше ним тоді розсаду накривала, ну воно ніде й не влизнулось. Диви, ні міль не поїла, ніде нічого. Зоя вже хотіла його викидати, ти представляєш? Та чого ж, кажу, ми будемо викидати, як у нас Таня є. А ну, бери міряй. На, буде тобі як не знахідка. Ану, та ти що? Як на тебе шите, Таню. Ану, покрутись. Свободненьке, дуже ловко. Ой, та я вже так каюсь, що поспішила викинуть оті свої дутики. Так досадно, що й краю нема. Це б же я була їх привезла. О, і, во-первых, скільки б грошей зекономили. О, і ходила б як нова копійка.